Коля, привіт! Хочу тобі показати результат нашої з тобою роботи. Значить, почали косити подсолнух. Посіяна в нас тут савана. Перед посівом оброблялися тв- е, семена твоїми препаратами, вернее протравителем. Бризкали гуматом. І що там, бор, чи що ти там нам давав, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Бор і бактерії, по-моєму. Значить, е, з осені ми тут внесли по п'ятдесят кілограмів удобрень ще до війни під пахоту. Е, Був твій деструктор стерні і бактерії. Це все було внесено і запахано. Значить, е, е, сіяли ми цей подсолнух, це савана, сіяли ми її е, восьмого мая. При посіві теж там щось чи п'ятдесят, чи сімдесят кілограмів було НПКшки, самої простої, яка була куплена ще до війни. А такий внешній вид у неї. Нічого, в принципі, такого сверхъестественного, не сохне. Ось, як обычно, гусінь його жрала. Ми бризкати не стали, пожаліли грошей. Ну, як потім оказалось, і не зря. Значить, е, влага сейчас вісім, косим, возим на елеватор. Значить, зробив перву ходку тракторним прицепом. Ось о прицеп мій. Обычно я беру там п'ять з половиною тонн. Цей раз нагрузили шість тонн шістдесят, еле дотяг, вистрелив скат, прийшлось трошки погратися. Ну, в общем, натура дуже конкретна. Возимо на елеватор, в газон там, де влазить обычно, п'ять, п'ять з половиною, шість. Звісно, ми обычно такого не робимо, ну прийшлось робити, ми не знали, який буде в нього вес, поэтому грузили, як обычно. Оце така ситуація. Я думаю, що повинні до тридцяти дотягти. Ну, двадцять вісім, считаємо, вже вроде є. Поле дев'ять там щось і вісім, щось такий кусок. Два пая. Так що така ситуація. Будемо вносити отут твої бактерії, деструктор і готуємо його під посів пшениці. Все, Коль, пока.